Мої вітання, друзі! Сьогодні ми з жінкою садили цибулю. Я хочу вам показати, які ми інструменти використовуємо для такої роботи. Спочатку я скупав грядку тими чудовилами саморобними, потім грабельками все то порівняв, порозгрібав, потім маркером поробив рівці, але вони були трошки замілкі. І я ще маю такий інструментик поглиблювати рівці. Кому цікаво, яким я ще користуюся інструментом, у мене є багато різних саморобок, можете зайти до мене на мій канал і переглянути в списку відтворення саморобні інструменти. Ну а зараз, друзі, запрошую вас переглянути, як ми з жінкою садили цибулю. Приємного перегляду!
Саджалка займає 4 рядки. Вносимо добриво. Монофосфат, так? Чи як воно називається? І спеціально навчені люди садять. Поки я відпочиваю. Ще залишилося два рядочки і буде квітка. Садили цибулю вже. От потім ці рівці ми загортаємо грабельками, догори ногами перевернув і загортаю. Якось ще руки не доходять зробити якогось підгортача. Друзі, що ми маємо в підсумку? Посадили ми 2 кілограми цибулі. Помагали нам такі практиканти, три штучки, молоденькі агрономи. А ми йдемо тепер вже відпочивати. Ну все, бувайте, всіх вам благ, хороших вам врожаїв.